Привіт, я Аня, і 15 років тому я, як і ти, обирала, де я хочу навчатись. Я мріяла працювати в офісі, любила математику, створювала красиві презентації і любила креативити. Для мене найважливішим було після завершення навчання мати максимальний вибір професій. Тому я подавалася в дуже різні напрямки. Це була і географія, і історія, і економіка. І я обрала для себе кафедру статистики економічного факультету. Нова назва освітньої програми – це є економіка та аналітика даних. Чому я її обрала? Перш за все, я подивилася предмети і зрозуміла, що вони універсальні, адже ми будемо вивчати і економіку, і статистику, і бухгалтерський облік. І дуже багато було предметів, власне, для мене цікавих. Мені було трішки страшно, тому що я не знала, чи я впораюся з математичними предметами. Але вже під час навчання, власне, математичні предмети стали моїми найулюбленішими. Адже викладачі нас дуже мотивували і підтримували під час навчання, легко нам пояснювали складні матеріали, і це давало таку впевненість в собі, так? Впевненість в тому, що ти можеш, що в тебе все виходить. Чесно, я не те, що не шкодую, що обрала цей напрямок <laughs> навчання, я впевнена, що це було одним з найкращих моїх рішень у житті. Тому що після навчання в мене появився фундамент знань, які я використала, отримуючи новітню професію SEO-спеціаліста. Пізніше, безпосередньо, коли я почала працювати в IT-напрямку, в стартапі, знання з магістерки, тобто яких я описувала, власне, метод багатовимірного ранжування в своїй магістерській роботі, я їх використала в реалізації IT-стартапу. І без них мені би було набагато важче втілити в життя цей складний проект. Я взагалі не знаю, чи я би впоралась. І хочу сказати вам на майбутнє, що сумніватись – це нормально. Думати, переживати, хвилюватися і На мою думку, власне, зараз у нас такий світ, він не визначений. Ми не знаємо, що буде через 5 років після навчання, які нові професії появляться. Але, власне, важливо мати фундаментальні навички, які ви зможете гнучко використати в нових професіях. Можу порекомендувати цю освітню програму, адже я на власному досвіді переконалася, що це був правильний вибір. Успіхів вам і всього найкращого!